І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Лунатік на E L C EVEN дев'яносто, по простонародному Ялинка. Карта Перлинна річка. Ну що ж, до бою. <laughs> Так, ну, е, Лунатік давно вже не надсилав реплеїв, а я пам'ятаю, колись він надсилав реплей, е, ну і один з п-, перший свій реплей, коли я надіслав, я ніяк не міг розшифрувати його нік, і я його тоді назвав Джухатік, <laughs> так. Потім він мене поправив в коментарях. Отже, це на рахунок ніків, тому що дуже багато пишуть останнім часом, е, ображаються на мене, що я невірно їхні ніки читав. Ну спробуйте, так, я зашифрую свій нік. Ну, у мене там гравець U A, все, все зрозуміло, так? А я зашифрую так нік, що ви там якісь ще цифри подобавляю замість, е, літер, так? <laughs> І ви розшифруйте мій нік. І ще, щоб з вірним на-, ще один з підписників написав, з вірним наголосом ще треба було мій нік озвучити. <clears throat> Ну, це таке, це мої, е, це мої вам відповіді на ваші коментарі. Ви ж знаєте, я ваші всі коментарі читаю, відповідаю та відповідаю, ну так, по-простому в самих коментарях, а вже в відео я тоді вже чітко вам відповідаю на ваші <laughs> коментарі. Так, поки я розповідаю чудові та цікаві історії, бачимо, підпалив Шкоду, е, дав йому, ну, шотнув його так непогано, а він там до сих пір горить. Чи може ще й догорить, ні? <laughs> один нуль бачимо в нашу користь, зайняв зразу ж центр, і це чудово, бо, м, ну, як зазвичай, центр займають саме от з верхнього респу швидше. Ну, така тенденція. Але якщо встиг, зайняв, тут знітились суперники, а дивіться, ці знищених суперників ми можемо, вони там, вони б'ються зараз з нашими братішами, а ми можемо їх просто за дніще зараз розхлопушу. Знову підпал. Та що це таке? Палій, так? <laughs> Тут, напевне, заряджаючий, е, та, е, <laughs> та командир, напевне, що вони щось знають, щось добавили в свої снаряди, і вони підпалюють кожним пострілом. <laughs> Кожен танк підпалюють. Чудово, тисяча вісімсот вже у нас настріляно. Зараз від даними нічого, ну це така карта, що тут не дуже посвітиш, тому що зразу ж центр займають. Бачимо, проходять без проблем, там залишився один тяж, він кличе на допомогу своїх братішів, але ну, вже, вже там ніхто не допоможе. І вже проходять до бази суперників. Центр вихлопушили.
Єдине, що ось в мене є сумніви по першій, другій та третій лінії, там багато поїхало суперників, але не всі поїхали. Якби вони всі поїхали, то вони б в цей момент могли б зараз і виїхати на нашу базу. Але вони б все одно нічого не зробили, бо центр зайнятий нашим героєм, а наш герой знає, як грати на ялинці і як нахлопушувати. А ну ще з підпалом треба було дати тут. <laughs> Е, як треба грати і як... І так, так, щоб підгорало у суперників. Два вороги знищено, дві тисячі двісті, дві тисячі триста двадцять дев'ять настріляно. Тут є знову по кому постріляти. Виїжджають просто так, ну, на простріл. Ну, знаєте, навіть сім чотири це ще не, не значна перевага саме для наших героїв. Якби наш герой в іншій команді грав, то, напевне, він би тягнув би цей бій. А так, ну, просто будемо собі в задоволення нахлопушувати. Все чудово, з поліпшеним настроєм бій. Стоїть просто як в тиру. Борщ на тобі. Я думав, зараз знову з підпалом. Так, чудово. Ну, вже так нормально настріляв. Вже навіть і за розвідданими. А за розвідданими, скоріше всього... А, ні, це за нашими розвідданими. Бо я думав, може на гуслю поставив та показує, що постріляли по нашій постанові по гуслі. Треба виїжджати якось вже вихлоп, бо наші братіші, бачимо, тікають від своєї, від нашої бази. Щось в них, них там не склалося. <laughs> Так, вони... Там ялинка під'їхала, теж буде у нас, напевне, дуель на дуель з ялинкою. Ну і наш герой зараз в роздумах, у нього такий зараз в голові, я думаю, в цей момент був такий хитрий план, і він його зараз е, здійснить, цей хитрий план. Якось треба виїхати так, щоб всіх перехлопушити там, хто там позашкірював. Вони повертаються до бази. Вони не поїхали на нашу базу, Ш П Т К це теж зрозумів, що біля нашої бази стояв, поїхав він е, вже вперед, буде там їх під, підтискати, так скажемо, в задніще йому буде заїжджати. А я дивлюся, дивіться, у них там залишився тяжче до сих пір. Вони щось не, наші братіші не можуть його вихлопушити. Що він там так довго? Він там кличе, кличе на допомогу, і братіші під'їжджають потихеньку. <laughs> Але з іншого плану. Ну що, тут, тут можна, апа, ялинку підловити, підловити. Ай, не встиг. Не встиг, але я думаю, що встигне. Тут можна з'їхати. Потихеньку так. Хоп-хоп-хоп-хоп. Майстер-клас, як треба з'їжджати. <laughs> Імбо позішн. І це чудово, що наші герої показують ці імбо позішени. <laughs> Бо я скільки грав на цій карті, то я... Ну так, з'їжджав, але там з іншого боку з'їжджав. Так вже переробили ж тут карту, так? Бо, бо раніше не можна було так просто з'їхати.
І допомогти там братішу на сцену. Так? Який хитрий план. Ш П Т К піджав, вони вже, в принципі, в оточенні. Наші тяжі не можуть проїхати, бо їх там, ну так, їх там контрить, і джі сорок контрить, і там він підсвічує, і вони можуть постріляти. Вони довго там не могли е, тяжа вихлопушити. Скорпіон до Ш П Т К приєднує. Знову дивіться, хоп-хоп-хоп, з'їхав, чудово. <laughs> Обережно, щоб не втратити Х П. Поїхали. У нас хто буде тепер? Ну, Бураска. А ну, з Бураском. Бураска там, напевно, що Х П ще багато. З Бураском буде дуель на дуель чи ні? Зараз поки що індіан хлопуш. Доброго вечора. <laughs> Неочікуванчик. І до побачення. Доброго вечора і до побачення. Три вороги знищено, три тисячі настріляно, тисячу, я казав за розвідданими, дивіться. тисяча двісті дев'яносто шість за розвідданими. Майстер-клас, маестро. Адже неймовірне скіліще має наш герой. Це то. Ну, я ж кажу, давно не надсилав, бо я пам'ятаю, що надсилав, не пам'ятаю, правда, на яких танках, <laughs> бо давно вже це було. Але ну, бої були по-любому класнючі. Бо мені е- нік запам'ятався. <laughs> Так, поки ми їдемо, тут вже всіх повихлопушують зараз. Бурас залишився. Я хотів з Бураском дуель на дуель. Сушку там вихлопушать. Незрозуміло, де. До речі. Де ж попереду, він там зашкірився. Він там, напевно, із сушкою десь зашкірився. Напруженіший момент битви для суперників. <laughs> Вперед. Тут цей наш братіш зашкірений, тому що в нього, ну, нашого героя ще Х П є, в принципі, можна і розмінятися трішки. Немає. А так цікаво, бачите, виїжджає обережно так. Опа, виїхав, подивився. Нікого не засвітив, далі проїхав. Так як з'їжджав із центра, так, із центра карти, як з'їжджав. Теж обережно подивився, там сходинки були, раз, проїхав. <laughs> Потім на іншу сходинку. Наші розвіддані. Чи то Сенлек підсвічує. Е, ну, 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 розвести його на постріл. Ось він бурав. Ну, не, не повний Х П. І він відстріляв один снаряд. Все, чудово, у нього нема снарядів. А, нам не вистачить альфіші, щоб його забрати. Так, тепер треба відпетльовувати проти двох танків. <laughs> Проти Петехи і проти Бураска. Бурас зараз перезарядиться. Все, Петеху забрали. А ну, той випучить очі. Якщо випучить, то теж йому буде зараз не переливки, бо зараз і ялинка перезарядиться. А, все, все, його прихлопушили, я не помітив. <laughs> Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.